Це наш Чапа. Він дуже гарна свинка, і він дуже гарного кольору, а чорненький це Чіпі. В нього з віком з'явилися такі руденькі плямочки. Якщо ви думаєте, що морські свинки це безтурботні звірятка, це не зовсім так. Наприклад, клітку їм треба чистити майже кожного дня. А, вони дуже багато їдять овочів, дуже полюбляють морквинку, огірочки, листя салата. Капусту у нас чомусь не їдять, але їм не дуже бажано давати капусту. А, солодкий перець. І в них майже завжди має бути сіно. Вони його дуже-дуже полюбляють. Але вони сплять вночі і активні вдень. Коли вони щасливі, вони роблять попкорінг. Це вони бігають і підстрибують на одному місці. Приблизно так. <laughs> А ще вони мурчать. Тому українською вони називаються мурчаки або ковії свійські.